Ох ти, Йосип на драбині. О. Та, алло. Що ти в мене хочеш? Та тільки встав, які кури, ти що? Ні. Та не брав я твої кукурудзи, ти що? Та не брав я кукурудзи, що ти в мене хочеш? Ти своїх качок погодував? Та я просто ще свої не погодував. Та йду зараз погодую, вон щось ходять, минуче. Так. Так, ось і пльоскається. Та нормально я говорю, я вообще мовчу. То ти щось психуєш. На, таш, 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 таш. Пийте, мийте, мої маленькі, пийте, пийте. Та пийте. Та тихо! Я не чую, чекай, я вийду. Чекай зараз, бо вони щось кричать, я не знаю. Так. Та файно, файно, во погодував. Ну. Так, добре. Ще плюскають, та. Коротше, добре, Зеник, давай, бо тут в мене інтерв'ю, мене чекає великий мір там. Ну ти поняв, сам звізда там. Та, звізда, все там, на Україну має талант, все, піду. Все, давай. Доброго дня, дорогі друзі, з вами ваша постійна улюблена програма «ВсьопRoВсіх». Я її ведучий Зера Назар. І сьогодні ми поговоримо про дуже класну, файну пару з прізвище таке з САЛАМІN. Я пам'ятаю той день, як вчора. Ще Ромчик до мене підбігав, казав: «О, ВуйкоD3ERA, ВуйкоD3ERA, дивіться, які в мене там медальки». Я кажу: «О, та ти ще молодець, будеш спортсмен файний». І якось одного дня я йшов з ним, він побачив її на ровері, такому класному, такому Україна, така рама велика, знаєте, ну всі знаєте. Каталися там поза Ходоровом, в Ліщині, там, де вони іменно і познайомились. Їхнє життя, друзі, було важке. Вони майже ніколи не зустрічалися, тому що їхні бабці і дідусі заставляли їх бути вічно на городах. Вони здибалися вечором були, ходили на дискачі там. Як була якась небезпека, він її вічно захищав. Ну, але то таке. Ну, але наша програма «ВсьопRoВсіх», ми знаємо ВсьопRoВсіх. І наш, мій, в мене одна студія, мій спеціальний кореспондент Владжо взяв в них інтерв'ю, тому дивимось.
Ми прийшли, коротше, це був вечір, село. Дискач в клубі. Вона була би прямий конкурент Іцька.
Та ну, що такі питання?
Бо фляжка коштує 70 гривень, а баночка спирту в аптеці 30. <laughs>
Його можна на літр розвести. Серйозно, бо то вже...
Добре, але давай щось придумаємо. Я ж не в курсі, як ми познайомились.
Ну чого ти так?
Це, бо я одне добре пам'ятаю. Ми приїхали різними маршрутками, але поїхали одною.
Чекай, бо там є, в тебе що ти боїшся, дьоргаєшся.
Та бо ти мене вбити можеш.
Чуєш?
Це був 1942.
Роман. 18-й.
Да.
Щось вони не можуть почати своє інтерв'ю, щось вони не знаю.
2008.
Ну, там ще який рік був чи день.
Це був 2008 літо.
Одним словом, давай, дивися нормально і розказуй.
Ну, я згадую, це був 2008.
Познайомилися ми в селі на літніх канікулах. Ввечері ми збиралися йти на кавалерку.
Та ти брешеш, ми на стадіоні познайомились.
<laughs> Ні, це Роман.
Я не хочу, щоб люди знали правду.
Познайомилися ми 8 років назад.
8500.
Познайомилися ми в селі на літніх канікулах. Ой, я хитаюся.
В Ліщині. Це був 2009 рік. Літо. Всі ми були на канікули, однаково на село. Що я пам'ятаю? Ну, я бігав в футбол на стадіоні, Марічка з подружками на велосипеді весь час возились перед вечором. Ну, так сподобалась мені та дівчина, потім всякими різними шляхами. Ну, знайшов з нею контакт. То в інтернет спочатку, потім в телефоні номера обмінялись. Так, переписувались, сміялись. Правда? Вот.
Ми ввечері збиралися з дівчатами йти в село на кавалерку. І тут ми зустріли Назара
Мачинської, ти сказати.
Мачинського. <laughs> Я йшла з Юлією, з дівчатами. Зустріли ми Назара, і тут підійшов Роман. Ми Романа не знали, ми з ним познайомилися тоді перший раз. Познайомилися ввечері на гульки.
На гульках.
Ходили гуляти, і так ми зустрілися компаніями. Роман був в одній компанії, ми в іншій, і так через спільних знайомих ми познайомилися.
Ми познайомилися, але ми не обмінялися ні телефонами, тільки іменами.
І потім пройшло десь 2-3 дні, і вечором, як то весь час всі збираються, бавляться, вогонь палять, щось доріють, хованки всякі. Ну, та я пам'ятаю, я зі знайомим прийшли до Марічки на вулицю, як то кажуть. Ми не свої, нас всі поховалися, побоялися, Марічка втікла додому зі своїми подружками.
Та не треба казати.
Ну, так було. І потім ми почули голос дівчат. Ми пішли на цей голос, дивимося, там десь Марічка сиділа, Юля, Іра. Ну, і почали спілкуватися так. Марічка така надута такими щочками сиділа.
Я пішов на голос.
Сиділа, нічого майже не говорила, ні слова не можна було з неї витягнути. Але нічого, ну, якось так слово за слово помінялися, ну, мобільними телефонами. Ми не зразу зустрічалися. Чому? Тому що нас розлучили канікули. Марічка поїхала до Роздолу, я до Львова. Я телефону не мав, дзвонив з маминого. А тоді ще по телефоні всі говорили секундами. <laughs> Привіт. Що робиш?
Довгий час ми просто так спілкувалися при зустрічі і знали один одного тільки хто звідки і як звати, але потім після року нашого знайомства ми побачили щось один в одному, і тут <laughs> палав вогонь. Я не знаю, що там далі казати.
То палав вогонь, коли ми прийшли, Олег шашлики жарив.
І потім якось настали наступні літні канікули. Ми знову приїхали в село до бабусів, дідусів. А ми з ним так.
Я пішов з Марічкою, поговорив, і ми двоє пішли на день народження. І відтоді ми вже от разом. Це було 15-го, перший раз, коли до тебе підійшов, це була ніч. А 16-го ми вже зустрілися, все обговорили, посиділи на лавці, пам'ятаю, двоє. І ти сказала, так, я згідна. І відтоді ми почали разом вже, як то, створювати.
Будувати свої стосунки.
Так. І все, 16 число так запам'яталось. І від того числа вже, от скільки пройшло, вже 7 років і місяць майже.
Більше.
Більше.
Але після 7 років наших зустрічань цього року ми вперше побачили справжнє відео, як ми познайомились. Все?
Та, ми його самі не знали, що таке є.
Хто знімав?
Нас спалили, нас спалили.
Хто знімав, а хто?
Скоро все побачите.
Знаєте, друзі, ви думаєте собі, що у нас програма така бідна, біднонька, бідосітко, що нас ніхто не спонсорує, але хе-хе, нас нашої програми в кожній вашій квартирі є камери. Тому ви вважаєте, що ми про вас не зазняли якийсь матеріал там. І цей. І то ви собі так думаєте, що в тої пари все було так, знаєте, гладонько, так романтично. Але не тут то було. Нас, наші режисери, знайшли спеціальні скриті відеоплівки.
Як там все було насправді. І ця програма «ВсьопRoВсіх». Дивимося.
І що тепер ти станеш ще раз відкривати свій наглий писок? Питаю тебе ще раз, якого милого ти вліз у мою хату? Ти що, забув, як хапав минулого разу? Тобі смішно? Смішно, та? Я так бачу, хтось хоче знов подихати димком. Ти мене жорстко розізлив, а тепер смієшся, да? Пацан, хана. Ти, походу, в безсмертні записався, да? Що за бред? А ти хто? Ти що тут забула? Може, мені двері для вас відкривати кожен день? В'яжіть її. Ну що, ви собі познайомитеся, поки будете задихатися. Ти знаєш, Ромко, що це таке? Але для твоєї подружки я ще раз повторю. Це газова камера, яка є переносного характеру. Я її включу, не пройде 5 хвилин, і ви почнете задихатися. Сьогодні я дам їй більшої потужності. Тому можете признатися, поки ще не пізно. Хоча брешу. Пізно. Несіть.
Як тебе звати?
Роман.
Є. Чого ти стоїш? Тікаємо.
А знаєте, друзі, з вами була ваша найулюбленіша, найпрекрасніша, найкоханіша програма «ВсьопRoВсіх». І я її найулюбленіший, найкоханіший, найліпший в світі, найскромніший, наголошую, ведучий Дзера Назар. Можна просто Вуйко Назар або ВуйкоD3ERA. Ну, як вам всім всі хоче. Коротше, до наступного весілля. Па-па!